Скажіть мені, яка ціна людини, скажіть мені, яка ціна життя, бо кожний час і кожної хвилини, зникаючи, кінчається життя, скажіть мені, яка він любив брата, яку ціну він, а ви ціни. Тоді по у потія пирата, весь натов розіп'ять життя просив. Ми Прибили до Христа, ми це плювали і жорстоко били, а Він, відминаючи, для них просив життя. Допоможи нам, Боже, любить брата, біті на гори завжди бути з ним. Появ життя здастає. не неначе сон були вчорашні дні, земне життя так швидко проминає, допоможи нам ближнім ми ціни. Жосто побили, а він, ми, рані, просив життя, спасити, Расінили, Що з крахом, і до і жорстоко били, а він, ми,